Всім привіт! Я Андріана Каменева, випускниця курсу ес ем ем-спеціаліст тридцять дев'ятого потоку і закінчила його в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Мої знання на початку були мінімальними, але під час закінчення курсу, е, все значно змінилося, <laughs> картина домальована, як то кажуть. Сфера моєї діяльності завжди була пов'язана із дітками, тож мені запропонували вести сторінку дитячого закладу, ну, в якому я, в принципі, і працюю. А, хто знає кухню краще, ніж та людина, яка в ній вариться? Звісно. Тож мені, е, просто вибила реклама в інстаграмі, е, про курс ес ем ем-спеціаліста. Я подумала, чому б ні, заповнила анкету, згодом мені зателефонували, детальніше розповіли, і я погодилася продовжити свій творчий шлях. Навчання проходило легко, але були моменти, коли я не встигала, то можна було написати в Телеграм, підтримку, і все швидко вирішувалося. Важко мені давався таргет, але нічого. Ми побороли цю скелю. <laughs> Ну, звісно, я переживала, чи вийде в мене, але все минулося, все добре. Курс дуже класний, адже на ньому все чітко, лаконічно, структуровано, все детально пов'язане, випливає одне із одного, хороші лектори, які тобі допоможуть. Тож я була на самому початку, і мені не потрібно було шукати проект. Це було наше перше завдання. По суті, він сам мене знайшов. <laughs> Моя професійна діяльність трішки змінилася, адже я тепер поєдную роботу із дітьми і е, працюю над проєктом, і не одним. Адже на середині курсу мені запропонували вести і допомагати ще з одним проєктом, але не в Україні, а на європейському ринку. І також е, додався ще один проєкт. На початку самого курсу у мене був тільки один проєкт, і я мала заробіток сто п'ятдесят доларів, адже я була початківцем, взагалі була рада, що я щось отримувала за це. Але зараз е, я маю додатковий дохід у п'ятсот-шістсот доларів. Е, єдине, що можу порадити майбутнім студентам, не боятися рухатися вперед, адже нові знання самі себе не здобудуть.